Ромка. Зараз будемо його перші враження від нового
Рома, диви, що в тебе є.
катального апарату.
Диви, що в тебе є.
Мотоцикл. Давай, сідай. Закидай ножку, сідай.
Залазити будеш? Зверху.
Давай, давай.
Давай ножку за.
Мама притримає.
Давай ножку, давай ножку. Отак.
О, давай, поїхали.
Поїхали?
Бррр. Клас, Ромка, поїхали. Погнали! Топі, топі, топ.
Поїхали.
Давай.
За татом, поїхали.
Диви, куди ти їдеш, Ром.
Є! Нічого, нічого. Відвернеться. Давай, давай, давай. Клас! Поїхали, поїхали.
Коротше, оця радість коштує як півраза сходити в розважальний центр.
Поїхали.
Нам дісталось за 230 гривень.
Давай, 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 давай. Обережно.
Диви, куди ти їдеш? Диви, мама.
Поїхали. Поїхали. Там дівчата, треба звернути на себе увагу.
А, вибачаюсь.
Ого, оце ти рулиш, прям як мама. Давай, давай, давай. Поїхали, поїхали, поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали.
Давай, Ромка. Може, ніяких кря-кря не треба, да? Вау, диви, як розігнав. А хто буде гальмо?
Молодець.
Ву!
Молодець.
Бачиш, от треба було такий брати. На машинки він.
О. Давай трошки розвертайся, розвертайся, бо ми зараз на дорогу виїдемо. Давай, розвертайся. Давай.
Оце прикол.
Молодець, давай, поїхали.
А цей, як його?
Поїхали, поїхали.
Металевий, котрий у нас важкуватий ще.
Ну, та нічого, він і до нього доросте, трошки потренувався.
Ні, ну звісно.
Давай, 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 давай. Поїхали. Поїхали. Обережно, обережно. Обережно, нічого не пропусти.
Гаряче не кипіти, але не кипіти.
Все, поїхали.
Ні, просто там ще треба цей тримати рівновагу, і він важкий для нього.
Треба так робити.
Ну, важкуватий, він не може його підняти.
Ну там більше, да, рівновага.
А тут рівновагу легше, бо колеса такі плоскі, і воно само йому допомагає. Но ноги у нього нормально.
Трошечки, трошечки звертаємо.
Вау! А ну спереду.
Молодець. Тут спереду самі емоції показують.
О. Є. Ромась, що там, як тобі? Клас? Ну і він у нас,
Трошечки звертай, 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 молодець, молодець.
скоріш за все, додому їхати не буде. Ну, в тому сенсі, що він так і буде лежати з візочком і одразу, типу, в візочок його засунути, що таке.
Давай, давай, давай.
Поїхали.
Поїхали, Рамуля, поїхали.
Ну, клієнт дуже довольний.
Поїхали. Поїхали. Клас, оце клас. Оце байк, да?
Супер.